Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Ой, була в хліві, забула зняти відео про, про відповіді на питання. Що додати у воду козенятам, щоб вони пили воду їм чотири місяці? А для чого їм та вода, якщо вони не хочуть пити? Якщо чесно, я не знаю навіть такого, щоб там заставляти козенят чи козу воду пити. <clears throat> Як їм треба буде, вони самі нап'ються. Не, не треба заставляти когось пити воду. Вас же ж ніхто не заставляє пити воду, коли ви не хочете. Ось, через те, що значить, їм потреби нема в тому, якщо ви їм даєте якесь піло там пити, чи лед варений, чи що б то не було, чи яку сироватку, чи що, то для чого їм вода? Вони ж не дояться, що їм треба давати пити. Ось, щоб вони пили. І то в мене зараз кози, якщо сироватка, то вони ще нап'ються. Якщо сироватки немає, і то вони там потрошечки, одна малишка і зірка, то ті ще вип'ють десь по літрі. О, а ті малі навіть і сироватки не хочуть, вони зовсім нічого не п'ють. Вони раз в тиждень, якщо вип'ють пів кружки води котра, то це дуже добре. Ось, шоколадка раз в тиждень може випити десь пів літри води. Кориця так само. То кориця в мене ще зірка, малишка, то ті ще доїться. О, а шоколадку то я вже запустила, вже ото тиждень не дою. Ось. Та й ото таке. І так само малі козенята, я їм вару лен пити, сироватку до лену додаю. Вони п'ють і все, води я їм навіть, навіть не пропоную, бо вони часом і лену не допивають, що стається, що вони не хочуть більше пити. То для чого їх заставляти, щоб вони пили? Я не розумію таких людей. Всі, все вони собі, їм всього хватає. Якщо ви там даєте якого бурячка їм, чи зерно, сіно, і зараз жари нема на дворі, для чого їм та вода, якщо вони не хочуть? Не треба, якщо не хочуть. Ось, я не заставляю своїх ні кіз, ні козенят. Положіть сіль в лизуні, отак як в мене коло козенят сіль лежить, коло кіз так само. Треба їм, вони собі полижуть солі, треба їм води. Так, пропонувати треба. Я раз в день пропоную, але це не означає, що вони мають напитися. Не хтять, не п'ють, як хтять. Їхнє є діло, хочуть пити, п'ють, хочуть, не п'ють. Ось таке тут. Так що не заставляйте, якщо вони не хочуть, бо це нема потреби в цьому.
Так, е- і Маші запитання, чи можна козам давати сушені грушки? Е, компот тут як вару, такий, як я от вару компот козам зимою, з сушки там я вару такий компот. Яблука сушені, там горобина червона, калина, така свіжа калина нарвана, звіробій, ром'янок. Маю грушки, кидаю, грушки, що маю. Такий вару узвар, і можу я його пити, і можу козам давати. Так, щось таке. І вони себе прекрасно почувають, п'ють гарно і, і гарні. Таке, хай там як, вітаміни і чай, вони досить гарно п'ють. А Маша каже, чи можна давати грушки. Можна сушені груші, ось через те, що, як сказати, це сама сушка. Є люди, кажуть, що не можна давати, бо груші, дички ось дають, коли понос кози. Не знаю такого. Ось самі літрущі з грушок давала, якщо понос в козенят, помагає. А самі груші варила компот і не раз козам сушила, от дикі, ті з дичок грушки сушила. Маші я не питала, які там, чи то, які ті грушки, мене там не, не треба. Але нема різниці, яка, вони всі себе, як то казав, з компотом гарно п'ють і ніц їм не вредить. Так що можна давати той компот, додавати грушки і варити такий компот і давати козі пити, там, щоб і самі можна напитися, і козі можна дати пити. У мене ще, я цього року не сушила яблук, бо маю ще три слоїки, три банки трьохлітрових е, яблук з грушами сушених. Ось, і є ще горобина у мене сушена, так що те все в мене є. Щоб його міль не точила, я додаю туди лаврове листя в яблука, в груші, і там ми, ну, от в сушку. І там не заводиться міль, і воно прекрасно зберігається. І от вару такі чаї зимою і даю їм пити, це плюс вітаміни такі якісь там є. І вони можуть пити чай такий. Води не дуже хтять, а от чаю потрохи такого випивають. Ось так щось таке. Ну, зараз ще поки буряк їдять, то я давати не буду. Ось, бо їм сочних кормів хватає, вони пити не хтять, то я їх і не буду заставляти. Вони навіть сироватки ще зараз не хтять. Свиня стільки не з'їдає сироватки, то я трохи курам лю, трохи свиням, те, трохи свиняці, трохи курам, трохи козам, козенятам. Ось, щоб вони випивали, бо сироватки багато, бо сир роблю кожен раз, або там от молоко сепарірую, такий кисломолочний сир відгріваю, або такий твердий сир роблю. І є того, як сказати, сироватки багато. Так, що ось таке. Ось такі то справи. Так що Вару туди вже пізніше, коли буде менше буряка, що вони в запуску будуть, буду давати їм чай. А зараз ще поки місь чаю не вару, не даю. Так, ще що я мала сказати, що чесно вже не пам'ятаю. Е, по скільки даю того чаю? Е, ну, це в залежності. Якщо я його сильно густий роблю, що розводжу водою, то даю його десь так беру, що п'ятилітрове відерце на всі кози, щоб вони могли випити. Взяла того чаю, віляла, віляла трошки води, розвела. Ну я його не солоджу, я його не солю. Просто ось такий чай, котра хоче, та напилася. Ті там яблука, ті грушки, що зварилися, я також даю в відро, і вони також його їдять разом з тим компот, ну, з тим компотом п'ють. Вже ото, що на дні остається, я його збираю. Відро також з каструлі викинула і дала їм випити, вони випили, і все прекрасно. Ось таке діло. Так що, якось так. Всім гарного тихого вечора, миру, спокою, затишку. Хай ваші кози будуть здорові, хай вам гарно доїться, хай вам гарно котяться. І всього самого всім найкращого. А ми будемо зараз загружу ще одно оце відео загружу. І тоді буду виходити в ефір, напевно. А вам всім миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па!